Я учень п'ятого класу Рожківської гімназії, мені одинадцять років. Е, мій улюблений шкільний предмет математика і історія, моє хобі авіамоделювання. Я ще дуже люблю українську мову, а ще мені вона легко дається і дуже цікаво. Е, моя вчителька української мови та літератури Марія Миколаївна, я багато читаю інформації про Шевченка, твори пишу, синкан не складаю. Дуже-дуже було класно, приємно. Закінчили писати конкурс, ще Гадячем погуляли, дуже гарно. Конкурс. Я дуже хвилювався, коли прочитав завдання, то хвилювання в мене зникли і став писати, дуже було в душі класно. Треба було написати твір, з, розказати своїй другому подрузі про досвід сприйняття творів Шевченка, чи розповідали батьки, як вперше познайомився з Шевченком, чи змінилося їхнє ставлення до творів Шевченка, коли вони подорослішали, чи розповідали вони вам про улюблені тво-, їхні твори Шевченка, таке.
Ми активні учасники конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Продовжуємо справу Тараса Шевченка. Ярослав – великий патріот, у його маленькому серці б'ється велика любов до України. Він талановитий учень. За нашою перемогою на обласному рівні стоїть велика праця. Він багато читав, ми багато обговорювали, ми розмовляли. І тому такий результат. І я вважаю, що за такими дітьми, як Ярослав, наше майбутнє. Вони збудують країну сильною, міцною, незалежною, такою, якою заповідав нам Тарас Григорович Шевченко. Творчість Шевченка актуальна нині, тому ми не просто її вивчаємо на уроках літератури, ми пропагуємо його слово і слідуємо за його е, девізом життя. Учитися, читайте і чужого навчайте, і свого не цурайтесь.
Навчайтесь і свого не цурайтесь.
Марія Миколаївна вчитель від Бога, Ярослав дитина від Бога. В результаті, ну, є результат, це перше. Ну і ще я хочу сказати те, що незалежно від того, яка школа за розмірами, яка кількість дітей, школа, відповідно, ну як, може дати і знання, і, відповідно, результати. І знову ж таки, навіть у маленькій школі, по суті, якщо невелика кількість дітей, то це виходить репетиторство. А в той час, як по тридцять два, по тридцять п'ять учнів у класі, то тут уже ж трошки інша ситуація.
Хочу подякувати батькам Ярослава. Вони його завжди підтримують. Вони на одній хвилі із нами і за мотивацію до навчання. Дякуємо за виховання, за те, що вони привили любов в сім'ї і до слова, і до навчання, до праці.